Всім привіт! Знаєте, скільки років тривала столітня війна між Францією і Англією? Якщо ваша відповідь сто років, то це невірно. Насправді сто шістнадцять років. От сьогодні ми поговоримо про столітню війну, чому досі вважають, що французи і англійці не люблять один одного, а також хто така Жанна д'Арк і яку роль вона зіграла у цій столітній війні. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Так, столітня війна насправді тривала сто шістнадцять років. І не постійно, а з перервами. Взагалі-то це була низка різних військових конфліктів. Перший, Едвардіанська війна, тривав у тисяча триста тридцять сьомому — тисяча триста шістдесятих роках. Друге, Карліанська, у тисяча триста шістдесят дев'ятому — тисяча триста вісімдесят дев'ятому. Третій, Ланкастерська війна у тисяча чотириста п'ятнадцятому — тисяча чотириста двадцять шостому, а четвертий у тисяча чотириста двадцять дев'ятому — тисяча чотириста п'ятдесят третьому. І от сам термін «столітня війна» з'явився пізніше, і він узагальнює всі ці військові конфлікти. В цілому столітня війна тривала з тисяча триста тридцять сьомого по тисяча чотириста п'ятдесят третій рік. Причина цієї війни була досить банальна – це боротьба за французький престол. На початку чотирнадцятого століття Франції правив король Філіп четвертий Красивий. Філіп четвертий – це той самий король, який знищив орден тамплієрів і якого великий магістр ордену тамплієрів, коли його вже мали стратити на кострі, прокляв разом з його дітьми до тринадцятого коліна. У Філіпа четвертого було три дорослі сини. Кожен з них міг правити, але протягом чотирнадцяти років з тисяча триста чотирнадцятого по тисяча триста двадцять восьмий рік на престолі Франції змінилися три королі, три сини Філіпа четвертого. Всі ці сини короля померли у молодому віці при загадкових обставинах. У них народжувались діти, які помирали в дитинстві. І переважно це були дівчинки. І от пряма лінія спадкування у династії Капетингів перервалась. У Філіпа четвертого ще був брат Карл, Карл Валуа. І його син, відповідно, тобто племінник Філіпа четвертого і двоюрідний брат цих померлих королів, його синів, стає королем Філіпом шостим. Але у Філіпа четвертого ще був онук.
У Філіпа четвертого була дочка Ізабела. Її видали заміж за англійського короля Едуарда другого. І от у якийсь момент Ізабела їде до Франції, потім вторгається з військами разом зі своїм коханцем, скидає Едуарда другого, свого чоловіка, і оголошує королем свого сина Едуарда третього, який на той момент був ще хлопчиком. І вона починає правити замість нього. А невдовзі після цього Едуард другий гине. Ще є версія, що Едуарда другого досить жорстоко вбили, але зараз не про це. Так от, таким чином Едуард третій стає королем Англії. Він буде правити п'ятдесят років. Королем він став у тисяча триста двадцять сьомому році. І цей факт майже збігається з тим моментом, коли його дядько Філіп шостий стає королем Франції. Починається династія Валуа. Спочатку Едуард третій навіть скоріше не він сам, а його мати, яка правила тоді замість нього, визнає той факт, що Валуа є королем Франції. Але проходить деякий час, Едуард третій підростає, він усуває від влади свою матір, і от тоді він починає висувати претензії на французький престол теж. Він згадує, що взагалі-то він онук короля Філіпа четвертого, він вважає, що має бути королем і Англії, і Франції. І він заявляє свої претензії на французький престол. Відносини між Англією і Францією різко псуються. І починається та війна, яка й отримає назву Столітньої війни. І от англійські війська вторгаються до Франції. І на той момент англійська армія перевищувала французьку. Французька армія взагалі тоді складалася з феодальних загонів. Але попри початкові успіхи, Англія зазнала поразку у цій війні, через що на континенті у неї зберіглося лише одне володіння – Порт Кале. І цей порт Кале вона отримувала до тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Це, якщо коротко, про столітню війну. А тепер давайте розберемось, хто така Жанна д'Арк і яка її роль у цій історії. Жанна д'Арк прославилась під час Ланкастерської війни. Вона народилась шостого січня тисяча чотириста дванадцятого року у селі Домремі на північному сході Франції. Ця дата прийнята істориками як основна, бо варіантів дат її народження є декілька. Зараз це село зветься Домремі-ля-Пюсель, від французького слова «ля Пюсель», що означає «діва».
Батьки Жанни були заможніми селянами. До речі, будинок, де вони жили, зберігся до сьогодні, і зараз там знаходиться музей. Батько Жанни, Жак д'Арк, займався землеробством та твариноводством. Також він володів кіньми, коровами та вівцями, і ще він був старостою Домремі. А мати Жанни носила прізвисько Роми через те, що один з її предків колись відвідав Рим у рамках паломництва. Також у Жанни була молодша сестра і три брати. Згодом Карл сьомий завітав усій родині Жанни д'Арк дворянство. І от, згідно легенди, у віці тринадцяти років Жанна вперше почула голоси святих. Один з них був Архангел Михаїл. Ці святі розповіли дівчині, що їй призначено звільнити Орлеан, а також коронувати дофіна та врятувати Францію від ворогів. У травні тисяча чотириста двадцять восьмого року Жанна д'Арк вирушила до найближчого міста Вокулер. Вона розповіла капітану міста Роберу де Бодрікуру про свої видіння. Але Бодрікур поставився не дуже серйозно до її розповіді, відправив дівчинку додому. На початку тисяча чотириста двадцять дев'ятого року Жанна з'явилась знов з тією ж історією. На цей раз капітан сприйняв слова Жанни більш серйозно. Тоді почали поширюватись плітки про те, що Францію врятує діва. А ще Жанна якимось чином передбачила результат битви при Руврі, також відомої як битва оселедців. У лютому тисяча чотириста двадцять дев'ятого року з Парижа у бік Орлеана виїхав англійський обоз. Сотні возів мали доставити зброю та провіант англійським солдатам, які тримали в облозі Орлеан. З їжі переважно везли оселедець. Події розгортаються під час Великого посту, і риба тоді була головною альтернативою м'ясу та птиці. І от увечері одинадцятого лютого англійці зупинилися в селі Рувре на околицях Орлеана для того, щоб переночувати та продовжити шлях зранку. Їхні плани порушив загін Карла Бурбона графа де Клермон. Конвоєм англійського обозу командував сер Джон Фастольф. Французи виставили вперед артилерію та лучників. Французів було більше, і це було на рівнинній місцевості. Їхня перемога здавалась неминучою, але люди Карла Бурбона зробили ряд фатальних помилок. І невдала атака піших солдатів, слідом невдала кінна атака, і англійці скористалися збентеженням суперників і розпочали контратаку. Французи почали тікати. І вони втратили приблизно п'ятсот людей, а втрати англійців були мінімальні. А основний удар припав на оселедець. Деякі візки були пробиті, і риба посипалась на поле бою.
Але значна частина продовольства не постраждала, і англійці змогли доставити їжу до Орлеану. Французи були настільки розчаровані результатом цієї битви, що навіть думали здати Орлеан. А тим часом Бодрикюр вирішив відправити Жанну в замок Шинон у складі невеликого загону. Шинон був резиденцією дофіна Карла. Жанну супроводжували її брати та кілька лицарів. За легендою, дофін вирішив випробувати Жанну. Перед зустріччю з нею він наказав зайняти трон одному зі своїх наближених, а сам змішався з натовпом. Але дівчина одразу зрозуміла, що на троні не спадкоємець престолу. Тоді дофін відправив своїх людей до Домремі, щоб довідатись про всі подробиці життя Жанни від місцевих жителів. Також при дворі переконались, чи справді Жанна є незайманою. Це був важливий пункт у пророцтві, що гуляла тоді Францією. І коли всі перевірки були пройдені, Жанну зробили головнокомандувачею. Жанну спорядили обладунками та мечем, і діва вирушила до збірного пункту французької армії до Блуа на березі Луари. Там вона з'єдналася з військами і вирушила у бік обложеного міста Орлеана. Поява Жанни надихнула солдатів, бо всі вони вірили у це пророцтво і вважали, що тепер армію очолила ставлениця Господа та сама діва, якій судилося врятувати Францію. І під проводом Жанни облогу Орлеана таки вдалося зняти за кілька днів. І восьмого травня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року місто було звільнено. І саме після зняття облоги Жанна д'Арк отримала прізвисько Орлеанська діва. Наступний похід Жанни д'Арк розпочався дев'ятого червня тисяча чотириста двадцять дев'ятого року. Цього разу метою стало звільнення замків у долині річки Луари. Там також англійці були розбиті. І настав час коронувати Карла, який доти перебував в титулі дофіна. За традицією французьких королів зводили на престол у Реймському соборі. І цього разу коронацію було вирішено провести саме там. Але тоді Реймс перебував під контролем герцога Бургундського, який уклав договір з англійцями. Жанна заприсяглася, що вона зможе захистити дофіна. І от армія під командуванням Жанни д'Арк вирушила на Реймс. Англійці не чинили опору. І таким чином сімнадцятого липня відбулася коронація Карла сьомого, де була присутня Жанна із прапором у руках. А у вересні тисяча чотириста двадцять дев'ятого року французи спробували осадити Париж, але безуспішно. Хоча Жанну д'Арк поранили, і незабаром армія була на якийсь час розпущена.
А у травні тисяча чотириста тридцятого року бойові дії відновилися. Бургундці, що воювали на боці Англії, взяли в облогу місто Комп'єнь. І на допомогу місту висунулись французькі загони з Жанною д'Арк на чолі. І двадцять третього травня тисяча чотириста тридцятого року бургундці беруть Жанну у полон. А справа була така. Французи пробралися до Комп'єню і в якийсь момент вийшли за ворота назустріч бургундцям. Вони планували битися деякий час, щоб послабити ворога, а потім повернутися всередину фортечних стін. Жанна д'Арк йшла попереду. Відповідно, коли загін повертався до фортеці, перед Жанною міські ворота зачинилися. Чому так сталося, невідомо. Є версія, що Жанну зрадили. За ще однією версією, не було можливості чекати, доки зайде весь загін. Інакше бургундці вдерлися б до міста. Тому декількома людьми довелося пожертвувати, і серед них опинилася і Жанна д'Арк. Вбивати Жанну д'Арк бургундці не стали. Вони також полонили одного з її братів. І до грудня тисяча чотириста тридцятого року Жанна д'Арк залишалася у бургундців, поки вони не продали її англійцям. Англійці заплатили за Жанну десять тисяч золотих ліврів. Це були величезні гроші, яких тоді не коштував жоден інший воїн. Жанну намагались звинуватити в єресі, але вона не дала жодної відповіді, яку можна було б трактувати як віровідступництво. Тоді обманом її змусили підписати бумагу. Жанна була неписьменна і не розуміла, що саме підписує. Одним з пунктів звинувачення Жанни було названо носіння чоловічого одягу. І коли Жанна д'Арк знов одяглася в чоловічий костюм, її звинуватили у вторинному впадінні в єресь. За це її засудили до страти. тридцятого травня тисяча чотириста тридцять першого року Жанну д'Арк живцем спалили на старій ринковій площі міста Руан. Столітня війна після загибелі Жанни продовжилась. Королю Карлу сьомому сприяла удача. До тисяча чотириста п'ятдесят третього року він витіснив англійців з континенту. І під їх контролем залишався лише форт Кале до тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. В історію Карл сьомий увійшов під прізвиськом Переможець. Коли столітня війна закінчилася, Карл сьомий ініціював розслідування з метою з'ясувати, чи можна вважати законним процес, під час якого засудили Жанну д'Арк. І вирок тисяча чотириста тридцять першого року визнали недійсним. А шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцятого року понтифік Бенедикт п'ятнадцятий зарахував Орлеанську діву до ліку святих. Місце її спалення в Руані визначено хрестом. Також на площі Руану у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році звели церкву святої Жанни д'Арк.
Ще кожні останні вихідні травня у Руані відзначають дні Жанни д'Арк, у дати найближче до тридцятого травня, річниці її смерті. В ці дні проходять різноманітні святкування. Також в ці дні в Сену, в Руані також протікає Сена, як і в Парижі, пускають квіти в пам'ять про Жанну д'Арк. Ось така історія. На сьогодні все. Я дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!